Дмитро Назаренко – один із провідних плавців краю, учасник трьох Олімпійських ігор, неодноразовий чемпіон та рекордсмен України, нині виступає за турецький клуб і збирається завершувати спортивну кар'єру. На чемпіонаті Рівного Дмитро виступає за Мегу. Плавець неприємно дивується із умов, в яких доводиться тренуватися і змагатися молодим місцевим спортсменам.
Здесь нет нормальных условий ровно. Я думаю, что вряд ли как бы все идет к тому, что спорт высоких технологий сейчас и это надо большие вложения делать со стороны родителей, чтобы у ребенка получился результат.
Із думкою Дмитра Назаренка погоджується головний суддя чемпіонату Олексій Підгорний. Він пояснює, 25-метровий басейн чудово підходить для тренувань початківців, розіграшів кубку та чемпіонату міста. Втім, спорт найвищих досягнень потребує якісніших умов підготовки.
Для досягнення того, щоб спортсмени попадали в склад збірної команди більшим складом, то це необхідно, щоб був 50-метровий басейн.
Незважаючи на складні умови підготовки молодих спортсменів, майбутнє у рівненських плавців є, переконаний голова обласної федерації плавання Юрій Єфімчук.
Якщо взяти підсумки роботи плавання за останні роки, то плавання приносить найбільшу суму очок в скарбничку відділу фізичної культури і спорту серед всіх видів спорту, які розвиваються у нас на Рівненщині.
Наразі яскраві перемоги Анни Хлістунової та Катерини Дікіджі залишилися в минулому. Проте вже на підході група нових перспективних плавців, як от Сергій Варварук, Михайло Романчук та Надія Гуменюк. До того ж, Катерина Дікіджі й досі залишається кандидатом на поїздку на Олімпіаду в Лондоні. Роман СВИРИДА, Денис Коломис, інформаційна програма «День».